Локомотив Київ приймає одеський Чорноморець два, одеську команду Чорноморець два. Це група Б, друзі. І нас ціка... чекає цікаве протистояння. Гості сьогоднішнього матчу. Одеський Чорноморець, перший момент можна вирішувати. Ось так, друзі, ось так. Але це не означає, що потрібно боятися свого суперника. Ось нарешті удар. Це дійсно проблема для Локомотива, яку потрібно думати, як вирішити. Ось так, завдяки високому брату Савчуку пройшло вкидання. Удар! Діагональне переведення на лівий фланг. Можливість для удару. Не поклав Мордас. Петро Савчук знаходить у центральній зоні Сахненка. І знову передача! На дальню штангу, прямо на п'ятачок. Провів той матч у Борисполі. Було видно, що, звісно, що тонус практично був відсутній у тієї команди. Ну, але в будь-якому випадку. Ось зараз, зараз. Простріл. Чудовий простріл. І знову простріл, і знову рятує Набит. І удар. Другим темпом. Давно ми не бачили Жоао Нето у справі. І що там рятує? Рятує тепер знову ж таки. Доводиться грати ось так, на те, щоб м'яч залишив поле за бічною лінією. І удар! Ось так, ось так. Локомотив у випадку перемоги може увірватися до першої трійки команд групи. І ось так. Відразу ж активно починає другий тайм для того, щоб це зробити. Який удар, хапається за голову. Щоправда, не точними, але я вам скажу, друзі, що у цього хлопця великий потенціал. У всякому разі, бив він правильно, бив він якісно, бив він цілеспрямовано. Ну, але, можливо, через хвилювання не вистачало трішечки буквально йому влучності. І ось так. І ось так брат забиває. Брат Савчук. І робить це, друзі, Олександр Савчук. Знайшов можливість і з-під захисника пробив без шансів для Максима Набита. Не потрапили в одинадцятку. Це все спрацювало. Я гадаю, що на матч з Вересом у Сергія Карпенка буде ще один план. Тактично. Я гадаю, що попри те, що Сергій Карпенко, звісно, що сказав би про те, що ще один удар зараз.
Локомотив тим часом продовжує чергову атаку, проводить поперечка. Не рятує. Чорноморець два. Чудовий, чудовий удар. Навіс на ближню штангу. Удар відбиває. Рятує свою команду Набит. Є навіс, але там нікого нема з партнерів. Одеситів. І ще один удар. І ще один удар. Арсен Біліменко забирає м'яча в цьому епізоді. Впевнено, але так не можна, мені здається. Не дуже гарно. Нарешті! Нарешті отримав свій шанс той, хто найбільше цього заслуговував. Іван Мельниченко! Іван Мельниченко! Цього разу дали йому пробити з меж штрафної, і він не схибив. Ось що означає, коли ти... Ось що означає, коли ти пристрілюєшся раз по раз, раз по раз, раз по раз. Ну ось і все, друзі. Ось і все. Артем Гординський фіксує перемогу Локомотива. Вітаємо киян з цією перемогою. Чорноморець два, браво. Добре, чудова команда. Трішечки агресії попереду, і все буде добре у цих молодих хлопців. Дякую, друзі.